Ну що, ребята, всім салют, welcome на канал Glebus Globus. І сьогодні ми з вами будемо готувати страву, яка вважається спадщиною ЮНЕСКО, на хвилиночку. І це не просто якась там страва, це справжній український борщ. І не просто якийсь там рецепт з інтернету. Це рецепт, який прапрапрабабушка передавала моїй прапрабабушці, прапрабабушка, прабабушки, прабабушка, бабушки, бабушка передала мені. Так що на хвилиночку це древній український рецепт, який вам треба навчитися готувати. Готувати його просто, легко, і це буде один з найсмачніших борщів в вашому житті. Поїхали, починаємо готувати. Тепер по бульйону. Я приготував куриний бульйон і відразу відфільтрував його від лаврового листа та чорного перця, щоб він уже не попадав в тарілки, коли я буду подавати борщ на стіл. Із продуктів нам потрібна буде капуста, нам потрібен буде обов'язково буряк, також невелика кількість картоплі, в мене їх шість штучок, дві морквини і дві цибулинки. Це поки що все, що нам потрібно. Ще томатна паста і зелень. А, і найважливіше, я ще беру ось таку велику квасолю. Я не купую консервовану, я самостійно її готую. Для того, щоб її підготувати, потрібно шість годин замочити її в звичайній воді, а потім іще тридцять п'ять хвилин проварити на середньому вогні. Велику роль в приготуванні цього борщу відіграє саме нарізка овочей. Ось дивіться, як потрібно нарізати моркву. Не є виключенням, що моєї прапрапрабабушки просто не було тьорки, але тим не менш все абсолютно в цьому борщі готується без тьорки, нарізаючи всі абсолютно овочі тоненькими скибочками або ось такими маленькими кубиками. Це, ребята, був знак долі, що треба поставити лайк і підписатися на канал. Далі будуть нові подорожі і нові рецепти. Ну а поки ви ставите лайк і підписуєтесь, я нарізаю цибулю. Звісно, після того, як нарізаєш цибулю, завжди треба нормально так поплакати. Без цього борщ гарний не вийде. Ну а далі починаються секрети. Тут дивіться, як потрібно нарізати буряк. Треба нарізати буряк отакими тоненькими скибочками. І після цього, як ти його нарізав, потрібно його засолити. Так буряк пустить сік і буде більш красивий колір у борщу. Да, і можна потім так відмітити себе, і будеш як вікінг ходити. Отак дивіться. Отак можна зробити, потім з буряком і отак. І потім отакий ходиш, як вікінг. А тепер, ребята, подскажіть, що мені захватить, а? Що мені захватить? Холодильник захватить, тумбочку захватить, кровать. Що там вікінги обично захватували в минулих віках? Ну, я вирішив захопити в полон шість картошин і пошинкував, порізав їх на ось такі гарні кубики. Капустина в мене дуже велика, вона сама розміром як ця кастрюля, тому, звісно ж, всю капустину ми використовувати не будемо. Нам потрібна тільки четвертинка від цієї капусти, що ми зараз і зробимо. Моя бабушка казала, капусту треба нарізати не як свиням. Знаєте, свиням нарізають огромні куски. Треба дуже обережно, обережно нашинкувати її тоненькими-тоненькими скибочками. Тоді це буде гарно виглядати в тарілці.
Далі нам треба приготувати заправку для нашого борщу. Для цього нам потрібно обжарити нашу цибулю та моркву на сковорідці. Додаємо зовсім трішечки соняшникового масла та помішуємо, ставлячи потім нашу пательню на маленький-маленький вогонь. Капуста нарізана, картопля нарізана, буряк готовий, заправка готується. Бачите, як вона готується? Можна дістати з бульйону той шматок м'яса, який там всередині був, і також його нарізати і покласти назад в кастрюлю. Також до м'яса вже можна додавати наш буряк, який пустив сік в тарілку. Після цього ретельно його перемішуємо та переходимо до готування нашої заправки. Наша цибуля та морква вже підрум'янилась, тому до неї можна додати два ополовника бульйону. Просто додаємо туди бульйон та ретельно перемішуємо і даємо йому закипіти. Коли бульйон закипів, додаємо туди дві столові ложки томатної пасти і також ретельно перемішуємо. Замість томатної пасти можна давати також двісті п'ятдесят міліграм звичайного томатного соку, але смак від цього абсолютно не зміниться. Поки заправка готується, додаємо в наш борщ картоплю та капусту. Потім після цього, коли ми його висипемо, нам треба це все перемішати, накрити кришкою і дати покипіти десять хвилин. Саме цей час потрібен, щоб картопля приготувалася. Ну а десять хвилин часу можна провести із задоволенням, поки ми чекаємо готовності картоплі. Ну що, ребята, за вас, за нас і за Донбас. Давайте. Конечно, так можна борщи готовить. Поки я готував, на дворі пішов дощ, і в мене в голові заграла мелодія.
А на районе йде дощ. Я сижу на кухне, хаваю борщ.
Очень вкусно, с капустой.
Очень вкусно, с капустой. Но что-то мне немножко грустно.
Після такого ліричного відступу наш борщ закипів, і саме час додати заправку та вже зварену квасолю. Це я і зробив. Борщ треба перемішати і дати постояти ще десять хвилин, але перед цим я додаю туди свої улюблені спеції, а в мене це звичайний перець та часник. Я не додаю якісь інші спеціальні трави до борщу. Після цього накриваємо кришкою і даємо запахам настоятися. Способів подачі борщу до столу дуже багато. Хтось подає його просто зі сметаною та зеленню, хтось додає ще шкварки із сала, а хтось додає туди шматок каші. Власне кажучи, так робила моя бабуся в дитинстві. Я цей шматок каші називав айсбергом в океані. Так, ну що, а дружина зараз дасть вердикт. Давай, Юля, пробуй, як тобі цей борщ?
Зараз.
Дуже смачний, але дуже гарячий.
Гарячий. Ну, треба почекати. Сметанку треба так прррр. Розмішай сметану просто, щоб не було гаряче.
Кайф, просто кайф. Борщ, який вартий зірки Мішлена.
Мішлена или Мічлена?
Мішлена.
Мішлена, ну хорошо, хоть не Мічлена. Ну що, ребята, вот така получилася кухня, вот такий получився борщ. Пахне нереально, смак взагалі потрясаючий. Ну, а з вас підписка і лайк. До зустрічі в наступних відео на каналі.